Вітаю усіх любителів рослин. Запрошую вас до свого зимового саду. Такий у нас в цьому році апокаліпсис свого роду. Дощ, і мороз, і сніг. І хочу вам на прикладі своїх рослин показати і розказати свою думку, чому я вважаю, що не потрібно рослини обливати теплою водою в мороз, тому що так всі зашевелилися. От і почали щось робити з цим, але, на мою думку, насправді цього робити не можна. Ось на прикладі, наприклад, шуазії. Хто дивився моє коротке відео, вона була вся покрита льодом. Я нічого з нею не робила, хоча могла там взяти, прибігти чайник з теплою водою і спасати її, але я вважаю, що ні в якому разі цього робити не можна. Ні для вічнозелених рослин, ні для хвойних рослин, тому що якщо хтось із вас вчився і вивчав уроки з біології, то ви ж маєте розуміти, що рослина таким чином, якщо б ви взяли чайник з водою і полили її навіть теплою водою, то вона б отримала термічний шок різкий, тому що хвоя мала б температуру нижче нуля, і клітини б різко нагрілися, потім різко замерзли, розірвалися б мембрани, і тканини рослини хвойної чи такої ось вічно-зеленої, наприклад, як шуазія чи фотінія, вони б просто відмерли. Ну, це б ви, звичайно, ви вже побачили б це навесні, а не взимку. Ну і плюс хвойні рослини стояла б ще, може, вона певний час постояла як жива, і потім просто вона загине. Ще потрібно розуміти, що від теплої води утворився б ще щільніший шар льоду, ніж був до цього від холодного дощу, і дихання рослини порушилось би, клітини страждали б від нестачі кисню і, звичайно, клітини б просто відмерли. От, але це ще не сама головна біда. Ось, наприклад, так, я наскільки люблю свої рослини, що я з ними нічого не роблю. Я вам про це вже казала. Ось в мене тут, зараз я сюди, якщо добреду, отам під шаром снігу, ви бачите кубки такі. Зараз спробую сюди стати. Ой, щоб не провалитися, стану в штучне <laughs> озеро яке. Там трошки злити, трошечки криги залишилось. Ось, наприклад, ось ця ялиця корейська Icebreaker перша і дві сосни. Усі ці рослини на штамбі, усі ці рослини віком 5 років, тому що я щось довго згадувала і згадала, що купувала я їх ще до початку зими, останнього мирного літа. Ось дивіться, там лід. Вони всі Під льодом, лід і снігова шапка. Ось. Так само, як і коніка. І от уявіть, щоб я зараз почала їх відливати теплою водою. Що б з ними сталося? От і всі бруньки, які мають прокинутися весною, я пошкодила б їх в першу чергу. В них би був такий термічний шок, і рослині я б в будь-якому разі не зробила б краще. Якщо я почну відривати їх вручну, цей лід, він відвалиться. А якби я полила теплою водою, ми ще ж не забуваємо про те, що я сказала, пошкодження клітин самої хвої. А що ж відбулося внизу? Ось ця тепла вода у вас би туди стікала до кореневої шийки, а це, якщо ви розумієте і знаєте, найвразливіша частина у хвойних, тим більше в тих хвойних, які мають штамб, та й не тільки, у всіх хвойних коренева шийка – це найвразливіша частина. І плюс поверхневе таке мичкувате коріння, яке у вас би просто та тепла вода його б повністю покрила, і потім на дворі ж мінусова температура, і коріння ви б теж своє заморозили, відморозили, і рослина ваша пропаде. Особливо та, яка, якщо ви її там посадили, у вас їй там з осені ви її посадили, або там їй мало років, або вона якась для наших умов, для тих там, де ви проживаєте, недостатньо підходить. От така якась такого плану рослина, то ну, тільки ви б їй зашкодили. Ось тому я на прикладі своїх ось рослинок показую, чому я їх люблю і нічого з ними не роблю. Я буду чекати, поки підніметься температура, цей сніг з льодом сам по собі потихеньку розтане. А ось доросла ялинка, наприклад, то десь 2 дні назад я сюди підходила, то нижні гілки, ну, майже там лежали від землі сантиметрів на 10. І ось за 2 дні вони вже піднялися, ось відкрили мені кущ бруслини, тому що він був майже закритий. Я так оцінила, походила, дивлюся, так нічого їх не поламає. Тим більше я знаю, що вони піднімуться. У мене з туями не раз було таке. Ось бачите, як відходять гілочки. Іначе здається, що вона така буде. Не буде вона така, вона вирівняється. От вони потім, коли вже льоду не буде, оці гілки вони попіднімаються, тому що такі вони мають здатність туя відновлюватися. Вони попіднімаються догори. Ось це стосується, що вам таке ще показати, покажу ось теж кипарисовик.
От, в кого руки чухаються віддерти лід з нього. Ось теж він був в мене весь льодяний. Зараз на хвої, на самій, дивіться, на кінчиках льоду зовсім немає. Ось є лід, але я його дерти не буду. Я його дерти не буду, тому що я бачу, що гілки його, по-перше, витримають, вони не розваляться. І я тільки пошкоджу хвою, якщо почну щось дерти, трусити тут. І маємо розуміти, що взимку самі гілочки, вони ж набагато крихкіші, ніж влітку. Ось так воно все стоїть, і так воно буде стояти далі. Ось на прикладі тієї туї. І вона теж, ті всі гілочки, я більш ніж впевнена, що вони попіднімаються, тому що це ж не перша така зима вже для цих дорослих туй. А ось ялиночка, ту, яку я садила з осені, ось інверса. Ось дивіться, бачите, є гілочка, на гілочці лежить шар льоду, який уже відтанув, тому що всі оці, кожна гілочка була повністю льодяна. І зараз ось вона, бачите, яка лід тільки зверху і є сніжок. Ну, якби в мене руки чесалися, я б його, звичайно, зняла. Але що я розумію? Я розумію, що ось тут є такі брунячки, які, якщо я почну віддирати цей лід, я їх пошкоджу. Тому я обираю такий варіант просто подивитися, поспостерігати і абсолютно нічого з нею не робити. Отак і залишити, якось вона сама розбереться. Так само, як і ось оцю незрозумілу рослину, назви якої я не знаю. От. Також я її чіпати не буду. Тому не завжди є корисним вмішуватися в життя своїх рослин, так само, як і з ядами вам багато блогерів розповідають, заробляють гроші, потім там розказують, що в них воно вже сохне і чому вони їх обрізають, ті рослини, а обрізають, тому що неправильно за ними доглядають. Ось, і ще покажу вам таку рослинку, як фотінія, як вона себе взимку повела, як вона вижила після цього льоду. Ось троянди теж були повністю льодяні, вкриті кригою, зараз льоду немає. А фотінія також була повністю вкрита снігом. Вона опустила своє листя донизу, так як роблять це рододендрони. От, і будемо надіятися, що ці верхівки її не пообмерзають. Ось. Також я нічим її не вкривала, вкривати не буду. Подивимося, як ця рослина буде поводити в своєму садочку, тому що я її посадила весною. Вона була зовсім маленька, сантиметрів, мабуть, 10. Хто хоче, передивіться, відео в мене є, як я її висаджувала.
От і ось такий приріст з 10 сантиметрів майже до метра вона мені дала за один ось цей сезон. От, тому рослина швидко така ростуча досить. Я її також буду так формувати, як на штамбі у вигляді парасольки, мабуть, на двох ніжках ще не вирішила. Ось, і такий, підсумовуючи, роблю висновок, що не завжди правильним є робити те, що нам хочеться. От, краще згадати уроки біології 7 класу і розуміти, чому не можна обливати хвойні рослини теплою водою, якщо вони вкриті льодом.